Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати вино, яке по праву, напевно, не дегустують, тому що воно з категорії безалкогольного вина. І тут стоїть питання, для чого взагалі потрібно безалкогольне вино? Чи можливо без нього обійтись, чи все-таки воно має бути на нашому столі? Ну, по-перше, треба говорити відверто, що є ситуації, коли реально, можливо, чи хочеться вино, чи потрібно в якійсь мірі його випити, але ситуація не дозволяє, тому що ви за кермом або інша якась складна модель в вашому житті відбувається, де алкоголь неприпустимий на цей проміжок часу. Тому один із таких головних виробників в світі вина серед безалкогольних є Німеччина. Ви досить часто можете зустріти ось таку лейбу, де чітко показано нуль відсотків алкоголю, але треба розуміти, що в будь-якому продукті є маленька доля, можливо нуль цілих п'ять десятих відсотка алкоголю, навіть в кефірі, якщо заміряти чітко, то ми побачимо один відсоток алкоголю. Чому німці все-таки є світовим лідером по виробництву безалкогольного вина? Ну, по-перше, вони володіють досить цікавими технологіями, тому що по факту на сьогоднішній день є вже не одна технологія, яка дозволяє виробляти безалкогольні вина. Скажу відверто, дуже рідко можна зустріти якісне безалкогольне вино. Чому? Не тому, що виноматеріал був поганий чи виробник поганий, просто технологія, яка дозволяє начебто випаровувати якусь долю алкоголю, вона не є досконалою, і таким чином, дегустуючи вино, ви не отримуєте ефекту вау. Тобто так, це є вино, але ефекту вау не отримуєте. Одна із останніх технологій, яка є в світі, шляхом зворотнього осмосу. Де просто в прямому сенсі стараються відібрати молекулу алкоголю для того, щоб ваше вино було безалкогольним. Але тільки після дегустації безалкогольного вина ви розумієте, наскільки все-таки алкоголь – це важлива складова для вина, тому що воно наче якийсь стержень, який тримає на собі всі інші сполуки, подаровані нам природою. Тому безалкогольні вина вперше, коли ви дегустуєте, ви трохи розчаровані, що воно таке якесь, ну, незвичне. Давайте все-таки скуштуємо і зрозуміємо, наскільки доктор Зенген зробив якісний продукт. Традиційно біле вино з солом'яного відтінку. До речі, наш взірець конкретно сорту винограду Рислінг. Це нам дає можливість його покласти на одну сходинку якоїсь піраміди умовної, вище, ніж всі інші вина безалкогольні. Ми відчуємо окремі відтінки рислінгу, але загалом, якби всліпу я продегустував, ви мені не сказали, що це є безалкогольне вино, я б його з легкістю визначив, тому що безалкогольні вина мають специфічну ароматику. Коли ви переходите до смаку, даний взірець достатньо висококислотний, і тут, напевно, вартує вже зачепити трохи глибше модель, чому безалкогольні вина вони є менш цікаві. Вина по смаку розподіляються на дві складові – м'які речовини та жорсткі. До м'яких входить цукор, алкоголь Та поліалкоголь. До жорстких кислота, таніни та мінерали. Якщо ми маємо перед нами біле вино, то ми розуміємо, що в жорсткій частині в нас танінів немає, але у нас немає й алкоголю. Тому, дегустуючи це вино, ви не можете до кінця зрозуміти, це сік, чи це просто якась, умовно кажучи, вода з якимось залишковим цукром, якоюсь там залишковою кислотою і так далі. Одним словом, взірець заслуговує уваги, тому що, повірте, є безалкогольні вина, які ви не зможете навіть проковтнути. Я вже мовчу про ароматику, яку вони відображають, тобто вона абсолютно незваблива, і ви після того собі задаєте питання, навіщо взагалі пити безалкогольне вино, краще від нього відмовитись. Тому перед нами один із найкращих взірців, який представлений на ринку України. А я вам рекомендую все-таки знаходити свої вина, свій час і свої можливості, коли ви будете насолоджуватися гідними взірцями для себе.